У цьому відео ми розкажемо про пристрій «все в одному». Він друкує, сканує та копіює. Представляємо вашій увазі Epson L8100 з фірмовою системою безперервної подачі чорнила. Пристрій працює у форматі А4 та видає зображення з максимальною роздільною здатністю 5760 на 1440 dpi. Мінімальна крапля всього 1,5 піколітра. L8100 має 6 кольорів. Завдяки цьому він легко справляється з плавними градієнтами, природними відтінками і тим самим вау-ефектом, який так люблять фотографи та дизайнери. Безрамковий друк тут теж є. Швидкість друку також на рівні до 22 сторінок на хвилину, як у кольорі, так і у чорно-білому режимі. Сканери з роздільною здатністю 1200 на 4800 dpi дозволяє отримати чіткі копії документів або фотографій. Wi-Fi та Wi-Fi Direct забезпечують легке підключення навіть тоді, коли кабелі десь загадково зникли, як це завжди буває. Керування пристроєм зручне завдяки кольоровому дисплею 6,1 см. Налаштувати друк можна буквально в кілька натискань. L8100 вміє працювати з різними носіями, зокрема з дисками CD та DVD. Основний лоток розрахований на 100 аркушів, що цілком вистачає для щоденної роботи, чи то в домашньому офісі, чи то в міні-фотостудії. Розміри пристрою дозволяють поставити його на навіть не дуже великий стіл, а мінімалістичний дизайн робить його тим рідкісним типом техніки, яка не псує інтер'єр, а навпаки виглядає стильно та сучасно. У підсумку Epson L8100 – це багатофункціональний фотопринтер нового покоління, якісний друк, зручність, універсальність і можливість легко працювати з фото. Усе це в одному пристрої. Це той випадок, коли техніка дійсно робить рутину приємнішою. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.